Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усне опитування. Скільки всього листочків? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно, правильно, об'єднати листочки. А об'єднати листочки – це значить, це значить додати. Значить, ми можемо скласти вираз. Правильно, ми можемо скласти вираз на додавання. п'ять додати один дорівнює шість. Усього листочків більше чи менше? Правильно, діти, усього листочків ми отримали шість, і це є більше, ніж було червоних і жовтих. Ми можемо зробити висновок. Як змінюється кількість предметів при об'єднанні? Кількість предметів збільшується. Значить, при додаванні ми завжди будемо отримувати більше число. Скільки залишилося листочків? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно вилучити листочки. Вилучити листочки – це значить відняти. Щоб скласти рівність, нам потрібно порахувати, скільки всього було листочків і скільки листочків вилучили. Складіть рівність. Я з вами згодна, шість відняти чотири дорівнює два. У цій рівності ми віднімаємо. При відніманні у нас зменшується число. Зверніть увагу, ми отримали число два. два – це менше, ніж було, і менше, ніж вилучили. Починаємо працювати в робочому зошиті, як завжди, обводимо клітиночку, креслимо квадрат, зафарбовуємо червоним кольором. І з початку рядка починаємо утворювати візеруночок. Сьогодні візерунок у нас буде об'єднані три клітиночки, прямокутники, завдовжки три клітинки. До наших прямокутників ми накреслимо ось такі кружечки. Кружечки можна розфарбувати і об'єднати наші фігури. У нас утворились вагончики. Утворіть собі такий візеруночок і переходимо до роботи каліграфічної хвилинки. Пропишіть на новому рядочку цифру три, а також цифру шість до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо в межах шести. Працюємо з підручником, завдання номер два. Прочитай рівності в першому стовпчику. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай самостійно рівності, які є в підручнику. Продовжуємо працювати. Нам потрібно відновити. Віднови рівності до решти кісточок доміно. два додати чотири дорівнює шість. Я з вами згодна. Додавати можна по-різному. Значить, ми можемо наступний вираз скласти. чотири додати два дорівнює шість. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Ми віднімаємо від більшого числа. шість відняти два дорівнює чотири. І наступний вираз на віднімання. шість відняти чотири дорівнює два. Продовжуємо працювати. Відновлюємо рівності. один додати п'ять дорівнює шість. Додавати можна по-різному, тому ми можемо скласти вираз п'ять додати один дорівнює шість. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. При цьому ми звертаємо увагу, ми віднімаємо від більшого числа те, яке знайшли. шість відняти один. Коли ми віднімаємо одиничку, залишається п'ять. І наступний вираз на віднімання. шість відняти п'ять дорівнює один. До поданої картки потрібно скласти два вирази на додавання і два вирази на віднімання. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Порахуй, скільки баклажанів і скільки помідорів. Який вираз на додавання можна скласти? три додати два дорівнює п'ять. Додавати можна по-різному. Значить, ми можемо скласти два додати три. І це також дорівнює п'ять. З виразів на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Ми віднімаємо від більшого числа те, яке знайшли у рівності. п'ять відняти три дорівнює два. І наступний вираз на віднімання. п'ять відняти два дорівнює три.
Складаємо два вирази на додавання і два вирази на віднімання. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Який вираз на додавання можна скласти? Якщо дві капусти і чотири перця. два додати чотири дорівнює шість. Додавати можна по-різному. чотири додати два дорівнює шість. З виразів на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Ми віднімаємо від більшого числа. шість відняти два дорівнює чотири, і шість відняти чотири дорівнює два. Знайди значення виразів, користуючись числовим променем. На минулому уроці ми разом з жабенятком вчилися рахувати, додавати і віднімати завдяки числовому променю. Вираз записуємо в зошит. один додати п'ять дорівнює. Нам потрібно додати п'ять. Ми можемо число п'ять розкласти на п'ять одиничок і додавати поступово. один додати один – два, два додати один – три, три додати один – чотири, чотири додати один – п'ять і п'ять додати один – шість. А можна застосувати інший спосіб, коли жабенятка у нас робила один великий крок. Але ми звертаємо, нам треба додати п'ять, значить жабенятка стрибала через п'ять купинок. Зверніть увагу, ось тут за жабенятка. І ми рахуємо про себе один, два, три, чотири, п'ять. Ось куди треба стрибнути жабеняткові через п'ять купинок. І ми отримаємо число шість. Наступний вираз шість відняти чотири. Ми запишемо перший стовпчик шість відняти чотири. При відніманні жабенятка рухалась назад. І ми знаємо, що при відніманні число зменшується. шість треба відняти чотири. Давайте стрибнемо, зробимо великий ось такий стрибок. Значить, нам потрібно відняти чотири, рахуємо чотири купинки. один, два, три, чотири. Ми одержали число два.
Продовжуємо працювати із завданням номер три. Обчислюємо вирази три додати два і шість відняти три. Записуємо другий стовпчик. три додати два. Зверніть увагу. три. На числовому промені ми шукаємо число три. Нам потрібно додати два. Значить, якщо великий крок зробить жабенятка, треба з жабенятці перестрибнути дві купинки. Раз, два. Скільки буде? Буде п'ять. шість відняти три. Записуємо наступний вираз зошит. При відніманні ми отримаємо менше число, і жабенятка рухається назад. У нас ось є число шість, і треба відняти три. Ми рахуємо один, два, три. Ми отримали відповідь три. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Добери схему до кожного малюнка, поясни свій вибір. Давайте з вами попрацюємо з першим малюнком. Ми бачимо на малюнку птахів, які сидять на гілці. Зверніть увагу на дужку, ось на це коло, і на знак питання. Яке запитання ми поставимо? Скільки всього пташок? Скільки всього ми будемо об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати. І щоб об'єднати, це значить додати. три додати три дорівнює шість. До нашого малюночка підійде друга схема, адже зверніть увагу, тут також є ось, ось ця дужка, яка вказує на об'єднання. І запитання, скільки всього? Нам потрібно три додати три. До другого малюночка, а ми бачимо на другому малюночку, що троє птахів полетіли, значить ми можемо поставити запитання, скільки залишилося пташок? Скільки залишилося, ми будемо знаходити відніманням. Адже нам потрібно вилучити три пташки, які полетіли. І ми від більшого числа, це число шість, віднімаємо три. Самостійна робота в друкованому зошиті на сторінці двадцять сім. Завдання номер два. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися додавати і віднімати в межах шести. Якщо в тебе все вдалося, намалюй смайлик зеленого кольору в зошиті. Якщо тобі знадобилась допомога, допомога батьків, намалюй смайлик жовтого кольору. Дякую за роботу!